Свято Міжнародного дня туризму відзначається двадцять сьомого вересня. Саме цього дня Генеральна асамблея ООН започаткувала цю дату в історії. Метою створення свята було популяризація туризму, створення більш розширених горизонтів для культурного, соціального та екологічного факторів. Ця дата наповнена іншими цікавими фактами з історії. Наприклад, до пандемії світ зафіксував рекорд – понад один і п'ять мільярда міжнародних подорожей. Цей показник ілюструє масштаби популярності мандрів по усьому світу. Але у дві тисячі двадцятому році під час спалаху ковіду туристична галузь зазнала значної кризи за час свого існування. Проте саме цей аспект спричинив перехід до внутрішнього туризму. Люди почали більше мандрувати у межах своєї держави та цікавитись культурою рідного краю.
Хочу привітати всіх представників нашої громади, які долучені до розвитку туризму з Міжнародним днем туризму. Це і працівники санаторіїв, курортів, а також готельно-ресторанного бізнесу, малого бізнесу, який спрямований на розвиток туризму, майстрів народного промислу. Цей день відзначається таке свято, як туризм і ваша праця в цьому, в цій сфері. Я вам бажаю натхнення, розвитку, а також нових ідей для втілення і більшого туризму в нашій громаді.
З огляду на важливу роль туризму в економічному плані, Миргородська громада активно розвиває цю галузь. Наше місто-курорт здавна приваблювало мандрівників не лише цілющими можливостями оздоровлення, а й неповторною природною красою краю. Тут можна сповна відчути атмосферу культурної спадщини, зокрема пройтися вуличками, якими свого часу надихався славетний письменник Микола Васильович Гоголь. Миргородська громада в цьому році співпрацювала з відомими блогерами, які знімають про цікаві місця громади. Зокрема, Тур де Юкрейн побувала в Полтавській області. Наша громада активно долучилася до цієї ідеї та були відзняті матеріали про наш курорт і наших виробників.
Взагалі, більшість українських міст, які спрямовані на туризм, мають портали, які зацікавлюють саме туризм і бізнес, об'єднують в одну складову. В Миргороді, на жаль, не було такого порталу, сайту інформаційного, тому туристу було важко сконцентруватися і знайти повну інформацію про громаду, що можна отримати не тільки відпочиваючи в санаторії, але й інші цікаві місця, такі як заклади культурного характеру, музеї.
Туризм відкриває для громади значні економічні перспективи, тож нині створюються всі можливі умови для його розвитку. Зокрема, активно розповсюджується зелений туризм, гастротуризм, а мешканці та підприємці долучаються до спільної мети – популяризації Миргородщини як туристичного краю. Нещодавно з'явився портал «Бізнес Лаб Миргород», розроблений Миргородською міською радою.
У двадцять третьому році в рамках проєкту від джі і зет було створено такий портал. Цей портал розробляли Спільно ми м, давно над ним думали, це вже була <laughs> давно ідея, але вдалося її реалізувати за рахунок грантових коштів, е, саме міжнародних. В такий досить важкий час, але цей портал працює, він наповнюється. Е, Досить активно залучається і бізнес до нього. Приїжджала координаційна рада з розвитку туризму до нашої громади, яка проводила виїзне засідання. Е, Були обговорені питання та напрямки розвитку саме туризму як і в Миргороді, так і в області взагалі, і доєднання е, саме миргородського напрямку до обласного туристичного маршруту.
Бізнес-лаб Миргород – це сучасна візитівка міста, туристичний довідник і надійний онлайн-помічник, де можна знайти актуальні новини у сфері бізнесу, ознайомитись з туристичними пам'ятками, переглянути контакти перевізників і графік їхньої роботи. Крім того, портал пропонує інформацію про готелі, санаторії, заклади харчування, а також знайомить із багатою історією Миргородщини.